Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 5 серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Вантажний Renault Trafic. 18 рік, 93 тисячі пробігу, 17 тисяч ціна, 1,6 дизель, контакти до власника присутні. Довга база бачу. Парктроніки, фаркоп є, ззаді розпашонка. Бокові дверки присутні. Вантажний Citroen Jumpy. 18 рік, 175 пробігу, 15 200 ціна, 2-літровий дизельний двигун на механіці, контакти присутні. Заглянемо по салону. Так, бокова дверка з правої сторони є. Позаду у нас розпашонка в народі. Так, парктроніки, фаркоп є. Так, бокова дверка лише одна справа. Volkswagen Caddy. 2008 рік, 231 тисяча пробігу, 8100 ціна, 2-літровий бензиновий двигун з газовим обладнанням, коробка механічна, контакти присутні. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Фіатік в кадрі, мало їх щось залишалося. П'ятий рік, 318 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, механіка, 5000 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону.
Так.
Так, там, на жаль, зачинено. Не будемо заважати. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Multivan, 11 рік, 150 тисяч пробігу, 22 500 ціна, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід. Контакти до власника ось тут присутні. Покажу по салону. Салон комбінований, шкіра тканина. Так, електродвері розсувні бокові. Тут також все в шкірі. Верхні обдуви всі присутні, все в оригіналі, все по заводу. Дуже рідко зустрічаються такі варіанти. Значить, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль з підігрівами.
Другий власник куплена в Україні, в Києві.
Другий власник, куплена в Україні в Києві. Значить, парктроніки є, фаркоп присутній. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo. Kangoo 8 рік від власника, 209 пробігу, в рідній фарбі, 4650 ціна, 1,5 дизель, контакти є. Кондиціонер, пишуть, присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes Vito 2008 року, 10 500 ціна, двигун 2,2 дизель, 290 пробігу, контакти присутні. Так, по салону. Так, дві бокові дверки присутні. Форкоп та парктроніки є. Більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy 2006 рік, 212 пробігу, 6777 ціна, двигун 1,4 бензин, механічна коробка, контакти присутні. Так, все бачу в оригіналі, 7 місць. Так, Opel Combo 2007 рік, 369 пробігу, <clears throat> 1,3 дизель, оригінальний пасажир, 4250 ціна, контакти до власника присутні. Так, місця для пасажирів.
Так, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Volkswagen Transporter Т5, 7 рік, 332 тисячі пробігу, 10 900 ціна, 1,9 дизель, контакти присутні. Схоже на оригінальний пасажир. Кондиціонер є. Верхні обдуви всі присутні. Ремені безпеки є. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Kangoo. 18 рік, 150 пробігу, 9200 ціна, 1,5 дизель. Контакти присутні. Volkswagen Crafter, рефрижератор, 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, механіка, 12200 ціна, пробіг 333, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Так, Volkswagen T4, Caravella, 98 рік, 400 пробігу, 2,5 газ, бензин, оригінальний пасажир, повний привід, 6700 ціна, контакти присутні. Так, є всі сидіння, шторки, запасне колесо, форкоп присутній. Ну, рідко такі автомобілі взагалі бувають з бензиновим двигуном. В оригіналі, кого цікаво, телефонуйте.